Наступна головоломка. У нас є така рівність. 6 відняти 3 дорівнює 2 відняти 2. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник. Щоб наша рівність була правильна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 5 відняти 3 буде 2, 2, дорівнює 2, дорівнює 2. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Головоломка вирішена.